Вони захищали і захищають Україну на полі бою, а тепер готуються відстоювати честь країни на спортивній арені. двадцять п'ять наших військовослужбовців та ветеранів візьмуть участь у іграх нескорених дві тисячі двадцять три. З відкритого тренування повернувся Андрій Ковальський.
Перемога не головне, але до Німеччини їдуть саме перемагати. двадцять п'ять українських ветеранів та військовослужбовців наполегливо готуються до ігор нескорених двадцять двадцять три. Перший етап підготовки уже майже завершився, попереду ще два і, власне, самі ігри у вересні в Дюссельдорфі.
Чому обрав іменно Invictus? Тому що, щоб мотивувати людей, які гадають, що після війни про них всі забули, а також нічого не зміниться. Змінити можна себе в будь-якому випадку. Війна не назавжди, спорт назавжди.
Олександр досі служить у війську. На час підготовки до Invictus Games отримав відпустку. Сашко родом з Миколаєва, тому серед обраних видів спорту і веслування. Каже, налаштований рішуче, лише на перемогу. Схожий настрій у всіх учасників, але їхня місія набагато глибша. На іграх нескорених змагаються ветерани і військовослужбовці з усього світу, які отримали поранення, були травмовані чи захворіли, виконуючи свої службові обов'язки.
До цього увага дуже потужна в світі, і наші ветерани – це також наші амбасадори, фактично наші ветеранські дипломати. Спілкуючись з такими, як вони, беручи участь в таких міжнародних заходах, ми також промотуємо Україну і наших героїв як гідних носіїв цінностей українства.
Нашу команду готують досвідчені тренери, всі майстри спорту. Дехто сам колись був учасником таких змагань, хтось прийшов передати свій досвід. Олена Яновська професіонально займалася легкою атлетикою, була учасницею Олімпіади. Каже, з військовими працювати одне задоволення.
Ми не їдемо виграти все. Ми їдемо а, відчути ту атмосферу, яка там є, і показати е, то, на що, а, на що кожен з учасників здатен. Якщо в, в когось з них вдасться отримати медаль, то, то медаль – це просто відзнака за ту роботу пророблену, яку вони зробили.
Загалом у Німеччині будуть представлені десять видів спорту. Ми виступимо у дев'яти. Україну в Німеччині представлять двадцять п'ять учасників, двадцять чотири пройшли національний відбір. Ще одне місце організатори дали для Тайри. Юлія Паєвська мала взяти участь у Invictus Games торік, але на той час була в полоні. Артем одним з останніх доєднався до команди. До війни дуже любив бігати і тепер планує це продовжувати. Він уже два місяці звикає до нових протезів і готовий змагатися. Також обрав для себе ще й стрільбу з лука.
двадцять четвертий постріл.
Як важко?
Класно. Все чудово. Мені подобається. Я ду- знаю точно, що можна повисити ефективність стрільби. Надо сюди фотографію пуйла, і все буде чудово.
Але найголовніше все ж не перемога, а донести усьому світу, що Україна нині боронить не лише свою територію, а мир та спокій на планеті. Андрій Ковальський, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.